З початку цього року набрав чинності Закон України про внесення змін до Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, яким встановлено, що учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни, яким виповнилося 85 років і більше, отримують пільги з оплати житлово-комунальних послуг та послуг зв'язку із 100% знижкою. До цього часу учасники бойових дій користувалися 75% знижкою плати за житлово-комунальні послуги і 50% знижкою абонентської плати за користуванням телефоном.
Зважаючи на поважний вік цих осіб, їм особисто не потрібно звертатися до організацій надавачів житлово-комунальних і телекомунікаційних послуг. Управлінню праці доручено підготувати та передати ці списки учасників бойових дій 1941-45 років, яким виповнилося 85 і старше років, організаціям, що надають житлово-комунальні і телекомунікаційні послуги. Це було доручення Азарова і Міністерства соціальної політики в частині своєчасної реалізації положень вищезазначеного закону.
Спеціалістами управління праці та соціального захисту населення 20 грудня 2012 року було сформовано списки учасників бойових дій у період Великої Вітчизняної війни 1941-45 років, яким виповнилося 85 років і більше. Ці списки були передані на підприємства, що надають послуги вище зазначеній категорії пільговиків, для нарахування з 1 січня 2013 року відповідної знижки на оплату за житлово-комунальні послуги.
Таких осіб по місту Коростеню в єдиному державному реєстрі пільговиків налічується 68 осіб. Учасників бойових дій у період Великої Вітчизняної війни, яким виповнилося 85 і старше років, просимо звернутися у відділ персоніфікованого обліку пільгової категорії населення, яке знаходиться по вулиці Крупській, 7, за телефоном 479 20 та перевірити, чи вони внесені до єдиного державного реєстру пільгової категорії населення та чи включені у ці списки, які ми передали житлово-комунальним і телекомунікаційним підприємствам.
Нагадаємо, що пільгу відповідній категорії надано автоматично, тому учасникам бойових дій не потрібно спеціально приходити для переоформлення документів в управління праці.